Дорогі вчителі, вся ліцейська родина вітає вас із професійним святом Днем Учителя. Ми бажаємо вам здоров'я, щастя та успіху. Дякую вам за все, за всі знання.
Зі святом вчителів найкращих вас вітаєм!
Хай будні вам приносять тільки щастя. Всього найкращого ми вам бажаємо.
Ми всі дружно вас вітаємо з професійним святом нині і від серця побажаємо, щоб були здорові й сильні.
Наче квіточки в гаю, любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко в гаю, любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань.
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають.
За доброту і терпіння, за всі знання і за уміння. Ми дякуємо. В осінній вересневий теплий день бажаємо радощів, натхнень.
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові.
Ми вас, з Днем вчителя, вітаємо, легшої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть дуже скрутний час.
Щоб все в житті було гладенько, йшло, щоб все завжди рівненько, щоб учні всі вас поважали, приємні спогади лишали.
Про вчителів є думка особлива, завжди такі розумні й красиві, такі начитані і знають все на світі, і терпеливо, мудро нас навчають.
Учителю наш на життєвій дорозі, хай щастя завжди супроводжує вас, хай радість чекає уже на порозі, хай всі починання у вільний лиш час.
В День вчителя ми вам вклоняємося низько і щире спасибі ми кажемо вам. Душею ви з нами, ви поряд, ви близько, знання ви і серце даруєте нам.
З Днем учителя вітаю, будьте радісні завжди, хай уроки пролітають швидко і гарно, як вісні.
Вітер віє, мете хурделиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти.
Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу, шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.